Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні. А в гостях в міській студії радіомовлення «Голос Стрия» Микола Григорович Зубков, заслужений працівник освіти України, український мовознавець, автор багатьох праць з мовознавства, укладач повного нецензурованого виданого харківським правописом Шевченківського кобзаря, унікального ювілейного виданку до 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка. Автор цілої низки праць з мовознавства, доцент кафедри українознавства філософського факультету Харківського національного університету імені Каразіна, методист першої категорії Центру українських студій імені Багалія, науковий співробітник Технічного комітету стандартизації науково-технічної термінології у Львівській політехніці. Пане Миколо, ми раді вітати вас в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З чим сьогодні ви завітали до нашого міста? Минулого разу це була презентація повного нецензурованого, виданого харківським правописом Шевченкового Кобзаря. Цей унікальний ювілейний виданок до 200-літнього ювілею Тараса Григоровича, де ви були упорядником, викликав справжній фурор, а тираж практично уже повністю розійшовся, незважаючи на ціну. А сьогодні тема нашої розмови – мова і ваші враження від недавніх поїздок та подій в розрізі мовного питання. Знаю, що нещодавно ви повернулися з Мамайфесту. Взагалі ви такий мандрівник, якого ще пошукати.
Ну, мандрую, коли запрошують цікаві події, кличуть, коли цікаві люди трапляються, а вони трапляються, бо Україна багата на цікавих і оригінальних людей. Щороку, наприклад, у Кам'янському, це колишній Дніпродзержинськ, провадить Мамайфест, такий феєричний фестиваль етнокультурницький, науковий, пізнавальний, краєзнавчий, пані Буланова Наталя, директор музею місцевого. І от щороку там відбувається це свято. Свято дійсно таке свято мистецтва, свято науки, бо там і практично наукові конференції відбуваються. І вже воно стало певним таким символом для всього Придніпров'я. Щороку там збираються малярі, поети, письменники, краєзнавці, музейники, музики. Тарас Компайніченко, знаний в Україні керівник етногурту «Хорея Козацька», він щороку приїздить, і цього року він нас подивував майже двогодинним прекрасним концертом старовинної музики і кантів, і переспівів, і сам він пише доволі такі оригінальні речі. Була виставка традиційно мамаїв з усієї України. Кожен регіон представив своїх мамаїв, їхнє бачення, їхнє розуміння цієї цікавої колоритної фігури. Була вельми цікава доповідь професорки політехніки Львівської Ірини Фаріон. Вона презентувала там свою книгу «Статус староукраїнської давньоруської мови від 14 до 16 сторіччя». Це фундаментальна праця, це її монографія. Зала була переповнена, цікаві були питанки її, і вона оригінально відповідала на животрепетні питання сьогодення. Я традиційно, хоч і був проти того, але попросили ще раз розповісти про Кобзаря, про його загадковість, про його неординарність, бо пані Наталя сказала, що це буде інша аудиторія, не всі ж приїздять щороку. І повторити довелось деякі моменти, і деякі речі я для себе теж відкривав, бо я продовжую працювати над своїм виданком цього до 200-річчя. І цікаві факти теж викладав, хоча не обійшлося і животрепетних питань мови. Бо мова зараз в такому розхитаному стані, з огляду на ситуацію, яка зараз складається в країні, багато таких верств населення, які кажуть, какая разница, главное, що чоловік хороший, і русскоязычные теж воюють. Ну вони ж воюють не за те, щоб Україна стала російськомовною, вони воюють за те, щоб Україна лишилась Україною. А руський мір, він не спить, він продовжує впливати на свідомості і формувати свідомості. І це, зокрема, йде через школу. От наша школа, вона в жахливому стані. Ми сподівалися, що міністри галичани, яка вже третя у нас з Галичини міністерка, бо був Вакарчук, був Квіт, тепер ця пані Гриневич. А вона запроваджує неймовірні речі. З її ініціативи вже йде про питання про те, що українська література є частиною загальносвітової літератури, Українська мова як предмет є, але, перепрошую, якщо державному службовцеві, щоб працювати на посаді, треба знати ще й мову національних меншин, тільки не уточнено, по-перше, яких меншин, по-друге, як ідентифікують взагалі цей утямок меншина. От як дізнатись меншина? Ну що, будуть по очах, по вухах, по носах, чи, перепрошую, доходить до смішного.
Ну і зрештою навіть от вірменська мова – це теж мова національної меншини, то що ж держслужбовець має вчити вірменську мову?
Ну, доходить до абсурду, я ж ще раз кажу. По-перше, немає ідентифікації чіткої ні в Конституції, ні в законах. Що таке меншина? Де у нас записано, в яких документах записано, що ми та чи не та меншина? Значить, єдиний показник меншини – це його мова. Отже, мова в першу чергу. Але має бути одна мова державна. А мова меншин, будь ласка, якщо вони себе ідентифікують такими меншинами, то хай вчать цю мову, але не за мої гроші, бо є така маніпуляція термінами. От є мова вивчання і мова навчання. Якщо в Конституції, вірніше в цьому законі, який хочуть пропхнути так звані громадські в лапках організації, яких дійсно керують, напевно, свої сили, саме питання мова навчання, тобто я як платник податків маю фінансувати навчання всіх мов, всіх меншин, які мешкають в Україні, з своєї кишені. А якщо це мова вивчання, то, будь ласка, вивчайте. Будь ласка, будуйте недільні школи, свої школи, приватні школи. Де українці по всіх світах? Що їм держава там, де вони бувають, в Італії, Австрії, Австралії, Америці, там що їх держава? Ні. Громада збирає гроші і навчає своїх дітей за свої власні кошти. Будь ласка, вам ніхто не забороняє. Говоріть своєю мовою, спілкуйтеся, навчайте дітей, але не за мої гроші. Чому я як платник податків маю? Хай вони знають мову українську державну, бо є такі села в Закарпатті, які взагалі не можуть, діти виходять звідти, вони не знають української мови. Як він приїздить до моєї політехніки, як він буде складати ці іспити? Предмети всі у нас ведуть виключно українською мовою, бо я приїхав з Харкова, де було взагалі скацаповане навчання, там навіть в національних університетах викладали все це російською мовою. Тут же навпаки. Так от, перепрошую, яка пріоритетність для цих національних меншин? Їх ніхто не забороняє, але я не маю фінансувати. Держава в стані війни. З чим з війни? Вони всі ці меншини, їх консолідує не українська мова, як не парадоксально, російська мова. Бо всі вірмени, татари, хто, поляки, всі говорять російською. Українською чомусь вони її нехтують. Та такого нема ніде в світі. Оце болюча проблема.
Я вважаю, та то не тільки я вважаю, це будь-яка адекватна людина вважає, що мова є першоосновою нації, першоосновою ідентичності нації, будь-якої нації є, власне, її мова. І якщо ми цього не будемо дотримуватися, то ми зникнемо з карти світу як нація. Не зараз, то потім. Тому не слід забувати, треба пам'ятати, треба, власне, вкладати в підсвідомість і свідомість кожної людини, що перша основа ідентичності нації є все-таки мова. Мова в першу чергу.
Так, я згоден на 100%. Ви висловили те, що болить кожній людині, яка себе мислить як українець. Не обов'язково з походження, бо в нас намішано різної крові, але українець думкою, своїми стремліннями, своїм баченням себе в цій країні, не як на території, де заробляють гроші, а де будуть його жити діти, онуки, і ця країна Україна. За те, щоб вона тільки так називалась, поклали голови тисячі наших попередників, і зараз хлопці гинуть за те, щоб держава лишалась державою. А якої значини надають мові наші сусіди, в лапках оті браття так звані, це ж легко можна проілюструвати, навівши хоча б оцю цитату, яка була 23-го року висловлена таким собі полководцем Фрунзе. От мовою оригіналу. «На Украине мы только внешне справились с открытым движением петлюровщины. Не справимся мы до тех пор, пока не вырвем основного оружия их – украинский язык». Тобто, уявляєте, для них це була основна зброя. І ця зброя продовжує діяти, бо насаджує цю теорію, що має людина право на будь-яку мову. Так, ніхто ж не забороняє, ніхто не буде перевіряти, як ви говорите в побуті, будь-де. Але державна мова має бути одна. Вона консолідуальний чинник і вона один із ідентифікаторів національної ознаки. Це духовість, це ментальність, це традиції, це історія, це, ну, по суті, всесвіт, світобачення. Воно чим ми відрізняємося від загального цього всесвітнього букету мов? Своєю унікальною мовою і своїми традиціями. Бо мова формує і свідомість, і мистецтво, і культуру, і духовість.
Дякую. Я бачу у вас в руках дуже гарну цитату Івана Світличного.
Так, голову покласти – це не значить впасти. Горда із плеч не пада нижче трави. Гірше, як на плаху, нічого покласти. Гірше, браття, бути без голови. Світличний один із тих шістдесятників, які дійсно таки знали, що ця система ніколи не впаде сама і треба докладати всіх зусиль. Вчора була презентація п'ятикнижжя Ігоря Калинця, на якій я мав честь бути присутнім. І це один із тих Який, по суті, один єдиний вже практично залишився із плеяди дуже гордої. Десь років два тому ми поховали Євгена Сверстюка, це совість нації. Ось тиждень тому поховали Пресвятішого патріарха владику Гузара. Тобто відходять ті люди, які життя все покладали на те, щоб консолідувати цю державу, консолідувати цю націю. І мова в їх устах – це була дуже визначний чинник саме цієї єдності.
Дякую. Повернімося до того, про що ви згадували на початку нашої розмови, власне, про значення школи і значення вчителя для плекання мови, для її розвитку. Згадаймо знамениті слова Максима Рильського: «Як парость виноградної лози плекайте мову, пильно, ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона повсюди служить вам, хоч і живе своїм живим життям». В цих словах все, і те, що мову треба берегти, розвивати, плекати, пильнувати, щоб її не засмічували, і тут дуже важлива роль вчителя. Як нам прищепили любов до мови, її правильність, так ми і будемо, як носії мови, нести її в світи. І від нас будуть вчитися цієї мови, красивої і правильної.
Значина мови ну, непересічна, бо я зараз працюю паралельно ще й літературним редактором часопису політехніки «Аудиторія». І цього року, і от черговий рік буде, це якраз рік, коли 90 років тому було знищено усіх укладачів Харківського соборного так званого правопису. Бо перелік людей, які доклалися до того, щоб цей правопис постав, він чималенький, там десь понад 60 душ, і лише трьом з них чи чотирьом лише вдалося вижити. Всіх інших ця система зламала і знищила, перестріляла. І я публікував цей список, і от у двох числах цей список продовжується, а от буквально тут от 55, це тільки ті, які я зміг знайти. Доля інших невідома, там багато, бо невідомо. Система перемолола цих людей. І, звичайно ж, якби мова не мала значення, то система б не докладала стільки зусиль, щоб і школу не підмяти. Бо школа, як кажуть, війни хто виграють? Виграють парафіяльні священники і викладачі шкіл. Бо саме там формують і закладають національний стрижень будь-якої держави. А якщо у нас церква була майже 80 років під забороненою або ж повністю лягла під ту владу більшовицьку, бо ви знаєте, яка зараз церква у російському так званому, я його називаю паханат, а не патріархат, бо їхні служки мають звітувати кожного разу, що вони там на сповіді вислуховують. А цей паханат і досі має такі центри духовні, як Почаївська лавра, як Київська Свята Софія, вона належить ним. І от саме через ці церковні служби людям доносять оті цінності, які не є визначальними для нас, які зовсім чужі нам, які нам ворожі. Саме там формують свідомість тих вірян, які приходять. Школа формує інше. Я сьогодні їхав ось зараз до вас і в електриці розмовляв з дівчинкою. Четвертий клас, перейшла в п'ятий, мама вчителька сиділа поряд. Я слухав її, мама вчителька, правда, математику викладає, Мар'янка. Вона говорила, ну, її мова була пересипана такими кальками, суржиком. Я кажу, невже це таке в школі таке? Так, у нас так дітки говорять. А вчителька ж, кажу, що робить вам заувагу з цього приводу? Та ні, вона теж так говорить. Тобто мене це просто вразило. Отже, ми втрачаємо ще покоління, бо неналежне ставлення саме до формування, бо приклади, де вони діти беруть? Вони в школі. Я пам'ятаю, як запровадили ще, по-моєму, за Вакарчука був такий мовний режим у школі. Ну, для Львова це, мені здається, не животрепетно. У Харкові мовний режим – це російська мова, завжди вона звучала на всіх перервах, навіть для викладачів української мови. А тут же ж начебто українськомовні мешканці, але мова, на жаль, далека від взірцевої, бо я коли їхав до Львова, теж тішив себе ілюзіями. Оце п'ємонт українства, тут я послухаю чисту, добірну українську мову. На жаль, ні, вона псована, бо люди не надають ваги і значення тому чи тому слову. І та й так понятно, хорошо, короче, типа короче, прикиньте, паразити словесні для молоді, вони повсякчас ідуть, а для дорослих, ну, не дотримання. Я розумію, що ніколи вся країна не буде говорити літературною добірною мовою. А йдеться ж про що? Йдеться про мову викладання, навчання. Тут має бути мова взірцева. Викладачі мають пам'ятати, що вони викладачі не тільки 45 хвилин того уроку, а і перерва, і позашкільний. Діти ж бачать це, вони це помічають. Так само у вишах, так само політики, яких запрошують, так само депутати. Я вже мовчу про кореспондентів і засоби нашої інформації, які захаращені цим суржиком, які покручами, і ніхто на це не зважає. Бо, чесно кажучи, нема належного ставлення держави до цього. Бо державний службовець має здати той мінімум ділового мовлення, офіційного мовлення і просто елементарної грамотності.
Дякую. Ви знаєте, ви згадали власне про засоби масової інформації. І я з гордістю можу сказати, що Українське радіомовлення, зокрема програма УР1, маючи дуже хороші, глибокі традиції, напевно, залишилася тим зразком все-таки чистої, гарної української літературної мови. І ті передачі, які тут ідуть, і, власне, і літературні зустрічі. Я думаю, що це все все-таки дуже велике значення має. А з іншого боку, треба, от мені прийшла така думка в голову, що треба, щоб якісна, гарна, чиста українська мова, володіння нею було модним серед молоді. І тоді, напевно, все стане на свої місця. Як ви на це дивитесь?
Ну, людина сама має визначати пріоритети, і грамотна мова ніколи не була таким недоліком. Навпаки, всі казали: ну, правильно, тебе всі розуміють. І зрозумілість мови – це ж один із головних чинників, бо іноді послухаєш депутатів та навіть нашого спікера, а потім треба перекладача. Що він говорив? Це ж західняк, це ж Парубій, це ж ваш. Але його мова стала об'єктом навіть пародіювання цих кмітливих і не дуже винахідливих молоді, які з 95-го кварталу, чи хто там їх пародіював. Оце вам мова політиків. А на них же взоруються, їх слухають. Людина сама має себе контролювати. Перш ніж щось говорити, він має сформувати цю думку, але для цього мати належний треба словниковий запас, а він збіднюється, бо зараз інша проблема, дуже така животрепетна, ще Шевельов, Шерех попереджав. Є проблеми російської мови, але не дай Боже нам кинуться в іншу крайність, бо зараз англіцизми заполонили Україну. Розумієте, ну що таке бренд, стартап, якийсь фейс, фейс-контроль, фест. Ну, перепрошую, можна назвати фестини чи фестивалі, то не наше слово. І електорат ми стали, були виборці, стали електорат, тепер у нас парламент, який Верховна Рада, який спікер. Спікер дозволяє тільки, надає слово, а цей спікер, який є, він не спікер, він дійсно голова, як голова сільради, як казав Плющ, заєць, не стрибайте по парламенту, бо це вам не в лісі. Тобто, розумієте, це зовсім інший аспект. Тепер у нас губернатор кожен. Який губернатор? Губернаторів призначала метрополія для керування своєю колонією. То невже ми колонія, що у нас губернатори якісь? Є голова обласної держадміністрації, чи там очільник, голова міської ради. Ні, він, бачите, не хоче бути головою, він мер. Мер. Ну, у нас мерський мер у Харкові в тому був той Гепа з допою, це одіозні мери. Тут у Садовий людина, яка тепер сміттєвий його називає вся Україна, бо засмітив усю Україну цим сміттям. І, звичайно ж, напевно, не без президентських амбіцій, бо тепер він каже, не дають мені, бачите, я йду в президенти, це спеціально проти мене. Та ти був уже міським головою скільки років, ти за ці часи міг побудувати 5 таких заводів, були пропонови, приходили інвестори, а я тепер живу Сміттям наповненому Львові. Уже щурі бігають по моєму подвір'ю. Оце вам від цього йде. Від чого? Від загальної культури. Куди в Європу ми всі? Безвіз. Ну, безвіз. А за що туди їхати? Люди мають звести кінці кінцями з комунальними платежами і навести лад тут. Проблем неймовірна кількість. Але мова – це визначальний чинник культурності людини. І от як мова, і так і свідомість, так і формування тієї думки, воно дуже багато важить. А люди на це, на жаль, не дуже часто зважають і беруть до уваги.
Мова має бути як повітря. Власне, ми коли дихаємо, ми не думаємо про те, що ми вдихаємо, видихаємо кожної щохвилини, робимо вдих, видих для того, щоб ми жили. І якщо мова, рідна мова стане таким повітрям, необхідністю, щоб ми навіть не зауважували і не піднімали питання про необхідність володіння рідною мовою, тоді все стане на свої місця. А що для цього треба в першу чергу?
Ну, знову повертаючись до того, що ми почали. Формується дитина в родині і в дошкільних, а потім шкільних, а потім високих навчальних закладах. Якщо вона належним чином отримала ту базову, початкову ставлення і розуміння значини мови, культури, поведінки, чемності, то воно й далі буде нести це. А якщо з родини, ну, родина різні є, але якщо родина не дала цього, то хай школа дасть. А воно ж, бачите, це як ланцюг такої безперервності. Там не вклалося, там не додалося, там прогавили, там не стежили за цим. І людина каже, та можна ж і так, можна і так, можна і вкрасти. Головне потім піти поставити свічку в церкві. Розумієте, доходить до смішного. Ми колись сміялися з тих вбивць, які вбивали, а потім індульгенції купували. Ну, кажемо, то ж було тоді. Так і зараз, дивіться, людина будує церкву і пише на ній, це, що вона там збудувала за власний кошт церкву. А де ті гроші ти взяв? Тобто моральність упала, можна вкрасти, вбити і побудувати церкву, тобі все пробачається. От оці речі, коли у нас уже церков стало більше, ніж книгозбірень, то перепрошую, кожен маленький район стоїть каплиця, церква. Та не церквою, краще люди мають дотримуватись 10 заповідей, а не просто будувати церкву.
Ви, напевно, маєте на увазі те, що не можна зміст підміняти тільки формою. Духовність має бути в серці. І тут знову значення мови і, звичайно, книг.
Їздив недавно в Черкасах на фестиваль, був у Шевченкові дні у Каневі, і вперше у Черкасах провели книжковий фестиваль, неймовірний. Але, на жаль, це не стає такою подією для всього міста. Приходять мало людей, прийшло не так багато. Так само от пані Люба Хомчак їздить по Україні з нашою цією книжковим двориком. В Миколаєві щороку відбуваються великі такі зібрання, приїжджають поети, письменники, а для міста це не стає подією. Читають мало. Діти, бачите, не привчені, бо батьки самі не читають. Якщо дитина бачить, що батько і мати не читає ніколи книжки, то як вона й потягнеться до тієї книжки? А книжка формує свідомість. І зараз з'являється дуже багато цікавих і наших письменників, поетів, які для дітей почали писати. Лариса Ніцой, Дара Корній, Іван Гентош, поети чудові. Ну, я для себе відкрив багато таких цікавих митців, які слова, які не формально це роблять, а з душею, і готові їздити, розповідати, презентувати. Але на ці зібрання, на жаль, приходять мало людей. Бо, бачите, якісь чи громадські якісь, чи якісь побутові речі відволікають, чи просто не надають цієї значини. А вона надважлива, бо там формується оте майбутнє України. Якщо батьки чогось не змогли, то хай хоч діти будуть. Країна розвивається еволюційним шляхом. Ми ж маємо не воювати за цю мову, а впроваджувати її щоденним, повсякденним, марудним, таким нелегким, але цією працею. Ну от я й приїхав сюди поговорити про це у вашій книгарні, яка шановна мене пані Люба Хомчак запросила.
Ну що ж, в такому разі підсумовуючи, можна сказати так, гарних співрозмовників нам, з чистою, гарною українською мовою, небайдужих людей і активних читачів, і щоб далі розвивалася і наша українська рідна мова, і наша українська рідна книговидавнича справа.
Стрияни, читаймо, досконалюємося, бо меж цьому немає. І ніяка програма ніякої школи не обмежить вас і ваших діток. Ви маєте зараз унікальний час, інформацію, яку ми здобували за радянщини по крапелинці, вишукуючи ці джерела. Зараз вони є в інтернеті, будь ласка, якщо у вас є вже і супутникові антени, ви можете зайти будь-куди. Для цього треба знати, ну, хоча б свою досконалу мову. Я вже не кажу про мову англійську чи якусь іншу. Але дайте цю можливість дітям. Не обмежуйте їх, не замикайте їх у буденщині, в тій, а він стрілялками цілий день сидить, грається, то я книжку б краще почитав. Отже, успіхів вам, до нових зустрічей, радий був бути у цьому чудовому місті.
Спасибі й вам, що знайшли час завітати в літературну вітальню міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії, нашої літературної вітальні був Микола Григорович Зубков, український мовознавець, автор багатьох праць з мовознавства, доцент кафедри українознавства філософського факультету Харківського національного університету імені Каразіна, А ще науковий працівник Технічного комітету стандартизації науково-технічної термінології у Львівській політехніці і укладач повного нецензурованого, виданого харківським правописом ювілейного унікального виданку Шевченкового Кобзаря, заслужений працівник освіти України. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму, гарних, розумних книжок і приємного спілкування з цікавими, ерудованими співрозмовниками.